Доброго дня чи доброго ранку, любі друзі. Наш, наша рубрика «День білих лебедів» розпочалася тридцятого листопада, коли насправді випав сніг, і ця думка прийшла е, видавати на гора <laughs> свою книжку, трошки давньо написану. «День білих лебедів». Сьогодні вже восьме грудня, але снігу немає, трошки прохолодно. Я вирішила продовжувати цю рубрику. Я хотіла на нього сварити, не ховає він мешти до шафи. Я хотіла його завинити, бо не завжди у хаті ошатний. Я хотіла на нього кричати, бо шнурівки повсюди літали, та надумалась пісню складати, щоби інші це щастя пізнали. Через сиві заметілі від болілої весни повернулася до цілі, щоб зануритися в сни. Через відстані роки, які лилися, мов спів, не забула твоїх кроків, розітлів, як попіл, гнів. Все стирається, а пам'ять у півнебі, півжиття. Пташка в поклику незламна, а життя, як вишиття.